Відчуваєте постійну втому, проблеми зі сном, напругу в тілі, біль в шиї або спині? При тому всі обстеження в нормі? Мене звати Олена Іванівна, я лікар фізичної та реабілітаційної медицини клініки "Аксімед". І це те, з чим дуже часто до нас звертаються пацієнти. Проблемою може бути психосоматика. Це не вигадана хвороба, це стан, коли стрес, тривога, виснаження нервової системи проявляються через тіло. Порушення сну, хронічна втома, м'язові болі, ком у горлі, напруга й спазми, які суттєво погіршують якість життя. Взимку це особливо помітно, і люди часто списують на відсутність сонця, але причина зазвичай глибша. У нашій клініці ми бачимо, що коли лікування таких станів ми поєднуємо з простими реабілітаційними вправами, дихальними, м'язовими, на розслаблення й рух, відновлення настає значно швидше і результат тримається довше. Тому задача лікаря тут пояснити, що тіло так реагує на перевантаження, допомогти знайти причину і підібрати комплекс лікування, режим руху, турботу про нервову систему.